Вас вітає рій
Землі української цвіт!
Наше гасло:
Ми відважні українці, хлопці і дівчата. Ми майбутнє України, нація завзята.
Ми роду козацького діти, землі української цвіт. Від Тернопільського академічного ліцею «Генезис»
всім палкий привіт!
Наші предки були козаками, мужність тече у крові. Вони з неба дивляться за нами і дають сили нові.
Тримайся щосили, брате, правда за нами є. Ніхто не буде здаватись, ми відвоюємо своє.
Тримайся щосили, сестро. Сонце от-от зійде, він скоро вже повернеться і знов поцілує тебе.
На небі сидить козацтво і курить люльку так, що ворог у тумані не зміг розгледіть знак.
На небі сидить козацтво, освічує дороги так, щоб українське братство йшло до перемоги.
Невже це знову все зі мною? За що? Скажи мені, о Боже, невже дітей моїх не шкода? Що ж робиться? Ріки крові вже течуть, і дзвони б'ють щосили. Страх пече і душить, і від безсилля мене все болить. Лиш не зупиняйтесь, вставайте, борітесь. Не може тривати ця вічна облога. Матері, я благаю, моліться. Єдиний наш вихід – це перемога.
Загоються всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою ізнов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Я Україна, я витримаю біль і захищу тебе від куль, що в мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках.
Несеш.
Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: "Герої не вмирають".
Згадаймо тих, кого немає з нами, кого у нас забрали небеса. Нехай у нашій пам'яті не в'яне їх незрівнянна у душі краса. Воїнам, які загинули в російсько-українській війні, присвячується.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Вони по-різному проходили свій шлях. Хтось був вже батьком, хтось чекав дитину. Лише війна, міцний залізний цвях, так несподівано забила в домовину.
А було скільки кожного ідей зробити хату, виростити сина. Щодня втрачає мужніх ми людей, в скорботі плаче Україна.
Страшенно важко, що настав цей час, коли мою країну роздирають. Та ми, герої, не забудемо вас, тому що в нас герої не вмирають.
Запалимо свічку в пам'яті тих, кого війна забрала в домовину. Запалимо свічку і тихо пом'янемо героїв тих, що бились за свободу.
Горить свіча, і пам'ять сльоза додолу вже з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, героїв України пам'ятає.
О, Україно, ніжно пригорни усіх своїх живих синів, як мати, щоб ми уже не бачили війни, не чули, щоб ніколи звук гармати.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця.
І нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
Україна – це наша земля.